Глядачі, всім великий-великий привіт. Радий всіх вітати в себе на YouTube каналі Азарт. Друзі, сьогодні ми з Серегою виїхали покопати Рим. Приїхали, поле переоране. Хтось тут один ходив, але ходив аби як, так пробігся. От. <clears throat> Тому ми вирішили тут трішки побродити. Звичайно, болото є липне, але нічого. Ходжу на п'ятнадцять кілогерц. Поле два, значить чуйка двадцять чотири, швидкість три. Поліфонія, от, швидкість три. <clears throat> Значить, спіймав гарний сигнал. Е, друзі, е, нагадаю вам, що я збираю кошти на придбання еф пі ві дронів для батальйону К два. Е, тому, друзі, попрошу максимально вашої підтримки, вашої активності. Будь ласка, донатьте, поширюйте мої збори, тому що донатів потрібно, точніше, ну і донатів потрібно багато, і дронів потрібно багато. Карту, друзі, я залишу в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Відзвітуюсь. Всі звіти за придбання дронів я в Facebook-сторінку в себе там скидаю. От, тому е, за це не хвилюйтесь, за все відзвітуємось. От, дронів потрібно дуже багато, щоб, щоб ефективно працювати. Тому так. Ну і ще, друзі, нагадаю, що хто забув, хто не знає, я відкрив свій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів «Золотошукач». От, звертайтесь, з радістю допоможу вам з придбанням металошукача чи комплектуючих до нього. Е, посилання теж буде в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Магазин знаходиться в інстаграмі «Золотошукач». Так, ну що ж, отакий сигнал. шістдесят шість, шістдесят сім. Сигнал гарний, але може бути і шмурдяк. шістдесят сім, шістдесят вісім. Хочеться, звичайно, якогось динарика. Єсть. Фух, прикиньте. Прикиньте, друзі, це другий чи третій кольоровий сигнал. То все було така жбонь.
Це динарик, але, на жаль, на жаль, він просто в ноль вбитий. От халепа. Ух ти шо. Та ти шо, дивіться, друзі, це Веспасіан. Веспасіан. Портрет вліво. Та ти шо, але, блін, тут де сюжет просто в ноль. Що ж це таке? На жаль. Ну, друзі, динарик. Динарик. Да, Веспасіан. Таке воно пише ось звідси Веспасіан якось догори ногами. Мало би писати так. Ну да ладно. Коротше, друзі, супер. Супер. Отак і ми починаємо сьогоднішні пошуки. Клас. Так, друзі, щойно там випав е, вроді як щиточок персня. Знову якийсь є сигнал. Ага. Шматок бронзи. Є, друзі, якийсь сигнальчик. Такий він якийсь. О. Ну, кращий став. Охренеть! Бля, вона срібна. Охеріте. Друзі, срібна, дивіться, яка здоровенна. Серьо! Іди сюди. Друзі, я в шоці. Фух, в мене ж руки трусяться. Це труба, бля. Срібна фібула. Вона просто, вона нереально огромна і ціла. Це просто капець. Я, блін. Друзі, все, я зірвав джекпот. Диви, яка срібна фібула.
Та ти що, блядь?
Прикинь.
Йоп твою мать.
Я охренів. Друзі, це просто жесть.
Навіть не трогати його.
Це просто жесть.
Та ти що?
Зараз буду мити, помию, вам покажу, друзі. Це, це, це щось нереальне, я просто, в мене слів нема. Це якийсь капець. Що ж, ну що ж, друзі. А, помив я її трішки. Ви лишень погляньте. Погляньте на цю красу. Погляньте, яка вона здоровена. То просто, то, то щось не, нереальне. У мене ж руки трусяться. Капець.
Здоровенна срібна фібула. Я не знаю, скільки тут грам. Тут, блін, мабуть, десь до двадцяти грам, якщо не більше. Фух, це капець. Да, така. Шкода, що голка зігнута, но я її відправлю на реставрацію. Напишу Івану Лірі. От. Він дуже круто реставрує. Мабуть, я йому відправлю, і він мені її зробить. Це капець, я так обожнюю фібули, а тут така, ну це, це просто. Ух, кайф. Оце вірвав джекпот. Оце вірвав джекпот, друзі, я в шоці. Фух, не можу натішитись. Капець, капець. Отак, друзі, добре, рухаємось. Тьорочка сьогодні відпрацювала вже на сто відсотків, блін. Наш, друзі, такий сигнал був, дивіться. Залізо. І, значить, випала в мене залізна ароматниця. Гляньте. Капець. Прикольно. Вроді повністю ціла. Зараз. Але краса. Зараз спробуємо. До речі, ось цей щиток від персня, бачите, тут було припаяно. М. Да, друзі. Ароматничка. Ароматничка і ціле вушко. Супер. Отака. Зараз покажу ближче. Клас. Начебто кольоровий сигнальчик зловив. Тут залізом все пищить. Ось на одному місці. Просто капець. Все пищить залізом. От, і пробуємо. Пробуємо вислуховувати кольорові сигнали. Щось є. Хм. Дивіться, друзі, така бронзова скручена пластинка. Е, можливо, можливо. Був накосничок. Приплюснути. Можливо, не знаю. Беремо, рухаємось. Так, друзі, був сигнальчик верховий. І ось така спинка фібули чудово випала. Просто, просто ідеальна рівномірна патина.
І рівненька, не гнута, нічого. Круто. Будемо копати в онлайні, а вдруг знову буде якась знахідка. Сигнал невисокий. Що це таке? Друзі, це срібло. Срібло, але прикольно. Воно щось загнуте. Тут якесь ось стирчить такий цей. А всередині... Дивіться, там що всередині якісь... Не поняв. Що це таке? Що ще всередину, друзі, напхане? Якісь вугля. Прикол. Прикол, друзі, але срібло. Чи воно якесь паляне, чи що? Ну, в общем, берем шматок срібла. Круто. Черговий сигнал. Будемо надіятися, що тут щось круте. сорок п'ять сорок шість для динаря сигнал малий. Хоча може бути і лімесний. Щось бачу. Прикол. Бронзова намистина. Вчора знаходив теж бронзову намистину сьогодні. Тільки вчора була е, така з орнаментом і посріблена, а сьогодні просто бронзова. Але схожа навіть по розміру схожа. Супер. Класно, берем. Знаєш, друзі, був сигнальчик. Дивіться, в грудочці думав дротик. Беру його, а це не дротик. Фібула. Фібула чи лише пружинка.
Друзі, фібула. Фібула, <laughs> на жаль. Я, я їх такі фібули називаю скорпіонами. Бачили, закручена яка? Як скорпіон. Ну, берем. Пойдет. Пробуємо ще разок. То перед цим один шмурдяк на камеру. Тридцять. Ох ти що. О, друзі, оце вже, це вже цікавіше. Срібло, срібло і це якась, друзі. Ох. А, супер. Це ремінне закінчення. Ремінне закінчення, да, воно двойне ось е, заклепувалось, бачите? Заклепувалось до ремінця. Але, на жаль, воно ось, мабуть, обломане. Ти що, круть, але срібло. Срібло такий шмат. Ха, кайф. Оце по-нашому. Традиційне срібло. На, як я колись, колись копав. Постійно говорив і по традиції срібло, ні? Супер, супер. Клас. Шкода, що кінчик відламаний, ну але... Але доволі непоганий шмат срібла. Ну що ж, друзі, вже сідає сонце. Будемо скоро рухатись до автівки. Ну, ще спіймав сигнальчик. Не знаю, подивимось, що воно. сорок сім, сорок дев'ять. Ага. На жаль. Свинцева кулька. Так, друзі, вже мали йти до автівки. І нарешті, дивіться, в Сереги випав динаричок. Дивіться, який крутий. Це, друзі, Фаустінка. Ну, стан просто, просто пушечка. І сюжет діти. Клас. Клас гарний. Супер, Серегу вітаємо. Зараз тут трошки покрутимось. Ну що ж, друзі, будемо закруглятися. Значить, по основних знахідках. Ось така картина у нас. Там ще є. Зараз покажу.
Трішки дріб'язку. От. <clears throat> Але все основне тут. Значить, е, ну, саму круту. А, до речі, ця фібула, бачите, там є орнамент. Прикольний на хвостику. Е, значить, шматочок срібла, це якийсь паляний, незрозумілий. Далі ароматничка класна, ціленька, залізна. Ремінне закінчення срібне, таке величеньке. Динарій Веспасіана. Е, ну і, ну і наша сьогоднішня е, пушка. Сьогоднішній наш джекпот. Куш. <laughs> Отака, друзі, срібна, здоровецька фібула. І саме головне, що вона ціленька. Просто крутецька. Крутецька. Отака. Отак відпрацювала Minelab x-terra Pro. Е, відмінно. Відмінно. Ну і в Сереги той динарій випав п'ять хвилин тому. Крутий. Е, ну і тут теж там кілька фібул, жменька бронзи. От, Серега ще вон ходить. Ходить, пікає. Все, друзі. Будемо закруглятись. Ще раз нагадаю, що збираю кошти на еф пі ві дрони для батальйону К два, тому, друзі, прошу максимально донатів та репостів. Номер карти залишаю в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Ну і ще повторю об'яву на рахунок того, що маю свій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів «Золотошукач» в інстаграмі. Теж посилання буде в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Тому залітайте, з радістю допоможу придбати вам отакий чудовий металошукач, який буде шукати такі чудові знахідки. Все, друзі, усім дякую за підтримочку. З вами був YouTube канал Азарт. Щастя, фарту, здоров'я. І саме головне, бережіть себе. Слава Україні!